Гарних новин, да, але недавно на п'ятницю був розпорядження нашого верховного головнокомандуючого, нашого президента, про призначення вас.
Дякую, Сергій Петрович.
Так що дякую вам.
Да, дякую.
Участь достатньо тяжка, але впевнений, що ви з цим впораєтесь. Дякую вам.
Дякую за довіру.
Присідайте, будь ласка. Давно не спілкувались. В першу чергу хотілося б побачити всіх, обговорити нашу наявну проблематику, яка вона в нас є. Вона в нас в будь-якому випадку є, але впевнений, що тільки разом ми зможемо її подолати. Що стосується тої групи, яку ми зробили, і вона, на мій погляд, достатньо ефективна під назвою «Прозорість та підзвітність». Розумію, що інколи вже, ну, я ж це вже не з першими громадами, з ким спілкуюсь, інколи думаю, що вже краще вже нічого не робити, але все-таки ми для того, ви вибрані були своїми громадами для того, щоб робити, покращувати життя нашим мешканцям. Робити потрібно, але прошу вас, щоб все-таки звертали увагу, що в державі йде війна, і потрібно диференційовано підходити до кожної закупівлі, яка є. Якщо не розумієте, що і як, ну ви люди вже, в принципі, всі з досвідом, і з досвідом достатньо великим, але точно скажу, що наші двері для певного діалогу в плані надання якоїсь практичної чи методичної роботи, в тому числі і перейняти у вас який досвід, ми також готові, і тільки разом ми зможемо це зробити. Нам каже, нам не треба бути першим, але й другими теж нам не треба бути, да? Щоб ми були в фарватері цього всього і рухались далі вперед. Скажу так, що завдяки вам минулий рік і всій Дніпропетровщині ми достатньо непогано його закінчили щодо нашого внутрішнього, ну, нашого В В П, да, бо фактично Дніпропетровщина дала близько тридцять відсотків від загальнодержавного, а це каже те, що ми, як і працювали, так і будемо працювати. І наповнюємо бюджет всі. І а що стосується цього року, то цей бюджет для мене особисто, він точно, минулий бюджет, скажу, я не приймав, да, зараз точно в мене одна позиція, що бюджети мають бути обороноздатними нашими. Бюджети мають підтримувати наші сили оборони. Недаремно є такі висловлювання, да, що якщо не хочеш кормити свою армію, то будеш кормити чужу. Чужу армію нам точно не хочеться кормити, особливо мені точно скажу, що ні. І впевнений, що в даному випадку ви мене підтримуєте всі.
Мамонов Вячеслав Михайлович, начальник Дніпровської районної військової адміністрації. Так, сьогодні від Сергія Петровича, голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації, особисто отримав посвідчення, вступаю на посаду. Дніпровський район є самим більшим районом в Україні. Мільйон двісті населення, сімнадцять громад, включаючи міську, Дніпровську міську територіальну громаду. Проблематика району, ну, як скрізь у нас, це безпекова складова, так як у нас прифронтова область.
Освітній процес. В Дніпровському районі запроваджено пілотний проєкт, це шкільний офіцер безпеки, також впроваджуємо на території району цей проєкт. Тобто працюємо. На сьогоднішній зустрічі піднято ряд важливих питань. Були присутні всі голови громад Дніпровського району. Піднято ряд питань до голови обласної військової адміністрації стосовно запровадження модернізації або реконструкції будівництва нових укриттів. Це для того, щоб запрацював навчальний процес по всім громадам району. По деяких громадах району у нас вже запущено офлайн навчальний процес, тобто в школах є укриття, вони забезпечують позмінне, позмінне навчання дітей. І з метою збільшення таких укриттів в школах сьогодні було піднято ряд важливих питань. Сергій Петрович надав вичерпну відповідь громадам. Тобто працюємо разом до перемоги і впроваджуємо, запроваджуємо навчальний процес на території району. Ну, в нас багато, <laughs> багато сфер уваги. Основний – це безпекова складова, звісно. Потім це навчальний процес, медицина, освіта. Тобто, незважаючи на війну, всі процеси працюють і повинні працювати, розвиватися, працювати якнайкраще. Район в Україні Дніпровський. Ну, нас, нас підтягує місто Дніпро, там мільйон, мільйон двісті, мільйон сто населення, ну,
Ага.